Ознака Даламбера застосовується для знака додатніх рядів, члени ряда всі додатні, і виглядає наступним чином. Існує границя відношення n плюс першого члена ряда к n, і вона дорівнює числу L. Якщо це число менше одиниці, ряд збіжний, більше розбіжний, якщо одиниця, потрібне додаткове дослідження, тобто ця ознака не дає відповіді, треба підбирати якусь іншу. В задачах дослідити на збіжність задані ряди, використовуючи ознаку Даламбера. N член ряда у нас має ось такий вигляд. один поділити на два ен плюс один факторіал. N плюс перший член ряда. Ми замість букви N поставимо n плюс один. Тобто буде виглядати так. один поділити на два, тут n плюс один, плюс один, і все це факторіал. Ще раз, замість букви N, n ставимо n плюс один. Застосовуємо ознаку Даламбера, тобто шукаємо границю, коли n прямує до нескінченності, відношення n плюс першого члена ряда до n. Щоб не писати чотириповерхові дроби, я запишу так. Спочатку ось цей n плюс перший член ряда, а потім помножити на перегорнутий оцей дріб. Це у нас n плюс перший член ряда. І ще давайте так, ось тут розкриємо дужки одразу і порахуємо, що буде. То у нас буде два ен плюс три факторіал. Ось так залишається. два ен плюс два і плюс один, два ен плюс три. То оце у нас n плюс перший член ряда, я його от сюди запишу. Так, ділимо на n або одразу помножити на перегорнутий вираз. А тепер нам треба факторіали скоротити. Згадаємо, що це таке факторіал. Факторіал – це добуток чисел від одного до n.
Якщо у нас буде вираз три факторіал поділити на п'ять факторіал, і ми розпишемо, то оце у нас буде добуток один, два, три поділити на один, на два, на три, на чотири, на п'ять. Скорочуємо і маємо результат одна двадцята. Або можна було трошки по-іншому розписати три факторіал на п'ять факторіал. Чисельнику у нас три факторіал, а знаменник розпишемо так. три факторіал помножити на чотири помножити на п'ять. Тоді факторіали скорочуємо і маємо одну двадцяту. Це я вам так нагадала для розуміння. Повертаємось до нашої границі. Тобто оцей факторіал в знаменнику ми можемо розписати через два ен плюс один факторіал. Розпишемо. Чисельник у нас так і залишається. Так, тепер знаменничок розписуємо. Це буде у нас два ен плюс один факторіал помножити на два ен плюс два на два ен плюс три. Оці факторіали можна скоротити і залишається одиниця ділене на два ен плюс два, два ен плюс три. Ми одиницю ділимо на дуже-дуже велике число, отримуємо дуже мале нуль, дорівнює нулю. А тепер за ознакою Даламбера порівнюємо. У нас тут нуль, так? нуль менше одиниці, тому ряд збіжний. Ми запишемо нуль менше одиниці, ряд збігається. Якщо члени ряда містять в собі факторіал, то підходить для дослідження тільки ознака Даламбера. Юля, давайте з вами.
Ну, нам ж треба знайти у n плюс один.
Ми можемо окремо виписувати, а можемо одразу записати оцю границю, що ми шукаємо таке відношення, і одразу підставляти будемо.
Тобто буде n плюс один в квадраті і поділити на три n плюс один. Ну і помножити на три в степені n, ступень n і поділити на n в квадраті.
Треба нам спростити тут. Спочатку з цими виразами з n розберемося. Коли n дуже-дуже велике, можемо цією одиницею знехтувати?
Ну так.
Можемо.
А, тобто воно скорочується?
Так, оце у нас скорочується. А в знаменнику оцей показник степеня маємо три ен плюс один. Ми можемо розписати через три в степені n. Ну, в чисельнику три в степені n, а знаменник розпишемо так. три в степені n помножити на три.
Тобто буде одна третя. Ну, це буде воно менше одиниці, і тому ряд розбіжний.
А ще уважненько.
Ой, збіжний, збіжний, так.
Збіжний, так, ряд збіжний.
Це буде ліміт n прямує до нескінченності у n плюс один на у n t. Тоді підставляємо значення, це буде ліміт n прямує до нескінченності n плюс один на тангенс π поділити на два в степені n плюс два. І треба поділити на U N T, це буде n, тангенс π поділити на два в степені n плюс один. Ну, по-перше, оскільки у нас n прямує до нескінченності, то ми можемо скоротити n плюс один і n. Так як n прямує до нескінченності, то π поділити на два в степені n плюс один, ну і π поділити на два в степені n плюс два, прямують до нуля. І тоді е, тангенс π поділити на два в степені n плюс два е, еквівалентний е, π поділити на два в степені, е, два в степені n плюс один, і е, так само з другим.
Так, так, все так, да. Якийсь один можна показати, чи оцей аргумент, чи цей. Так.
І, і тоді це буде π поділити на два в степені n плюс два і помножити на, ну, помножимо на обернений, це буде два в степені n плюс один поділити на π. Е, і тоді це буде одна друга. Все менше одиниці, і тоді ряд е, збіжний.
Молодець, дуже добре. Спочатку з вами з'ясуємо, як же утворюються члени цього ряда. Тут так, попередні члени домножуються на ось такий множник. Ну, давайте аналізувати. Якщо n буде дорівнювати одиниці, ми підставимо в цю формулу, то буде три мінус один – два, а в знаменнику чотири мінус три – один. Тобто перший член ряда ось такий, два поділити на один. Наступний. У нас оце вже два ділене на один є, і ми будемо домножувати за цією формулою. От підставимо два, то буде шість мінус один – п'ять, і е, тут вісім мінус три – п'ять. Тобто ще домножуємо на п'ять і на п'ять. Це другий член ряда. Третій, оце, що було попереду, у нас залишається. І будемо домножувати. Так, три ставимо. дев'ять мінус один – сім, ой, вісім, вісім. І дванадцять мінус три – дев'ять. Тобто домножимо на вісім і на дев'ять. Ну і так далі. Тобто принцип зрозумілий. Ось таким чином ми утворюємо члени ряда. Застосуємо ознаку Даламбера. N плюс перший член ряда на n. Запишемо n плюс перший, тобто все, що було попереду, у нас воно залишається. І n плюс перший, тобто замість n поставимо n плюс один. І аналогічно в знаменник. Так, у нас чотири ен мінус три і замість n підставимо n плюс один. Так, поділити на n або помножити на перегорнуте.
Тепер будемо спрощувати. Ось такий вираз можна спростити з оцим, оцей з цим. У нас залишається тоді ось таке три на n плюс один мінус один, чотири на n плюс один мінус три. Ми можемо розкрити дужки. Тоді у нас буде три ен плюс два, так, і чотири ен плюс один. Коли n дуже-дуже велике, двійкою одиницею можна знехтувати. три ен поділити на чотири ен, ми маємо три четвертих. Це менше за одиницю, робимо висновок, ряд збігається.